В Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка стартував другий художньо-виставковий сезон. Напередодні Дня матері відбулося відкриття персональної виставки художника та вітражиста Левка Чопенка. Поряд із роботами, створеними в попередні роки, митець представив і абсолютно нові полотна. На заході побувала і наша знімальна група.
Концертний зал Коломийської філармонії семантично розділений навпіл. Загалом тут близько 20 робіт художника та вітражиста Левка Чопенка. Одна з них написана ще в студентські роки, інші митець створив протягом минулого року.
Ну, послідня робота, то, певно, була така задумка з Україною, що зв'язана з війною. Так як жінка скаже, буде ти враже. Так якби червоне небо і чорна земля. Тобто ця була задумка така тематична, і до виставки я, в принципі, її хотів і написати.
Всі інші роботи митець створював спонтанно, під настрій. На запитання, чому саме жінка, відповідає загадково.
Просто жінка – це прекрасно творіння Боже. Приємно споглядати, приємно бачити, приємно спілкуватися і якось стараюсь передати красоту жінки. І духовно, і тіло, і по можливості. Як я це бачу.
Відкриття напередодні Дня матері теж відбулося не випадково, додає мистецтвознавець, співорганізатор і модератор заходу Тарас Косович. На огляд глядачів митець представив свої художні твори, кожен із яких немов його дитина.
В нас в Україні, в нашій державі, якось так склалося, що частина людей святкує 8 березня, інша частина людей святкує День матері. Але і там, і там, власне, є постать жінки.
Сама виставка складається з двох блоків, пояснює Тарас Косович.
Перший блок – це є безпосередньо жінка як кохана, як та людина, яка стимулює, яка мотивує, яка надихає. І другий блок – це є матір. Це є матір в образі держави, в образі, це символ. Символ. І, власне, оцих два символи, вони надзвичайно вдало тут поєднані.
Експозиція триватиме до 3 тижнів. Будь-яку з робіт автора можна придбати. Частина виручених коштів, а також все, що вдасться зібрати у спеціальні скриньки, передадуть на ЗСУ.
Я завжди передаю на ЗСУ, дуже багато робіт продається і тут, і за кордоном, і в Чикаго. І завжди гроші відраховуються на ЗСУ, досить такі суттєві суми. Так що я завжди підтримую ЗСУ, і це обов'язково.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події НТК.